В Міжнародний день захисту дітей та Всесвітній день батьків студенти Кременчуцького медичного фахового коледжу імені Литвиненка влаштували справжнє свято. Для дітей, пацієнтів та персоналу Кременчуцького обласного клінічного шпиталю для ветеранів війни приготували концертну програму.
Ми чудово розуміємо, що поки живі батьки, всі діти є діти, якого б віку вони не були. І сьогодні символічно, бо до нас у медичний заклад, де звикли, що лікують людей поважного віку, прийшли молоді фахівці, які ще навчаються у медичному коледжі і вже скоро прийдуть до нас працювати. Вони прийшли як діти, прийшли поздоровити наших працівників, наших пацієнтів з цим святом і принесли нам хвилинки позитиву.
Чарівні дівочі голоси заполонили подвір'я шпиталю.
Ніхто не в змозі тебе зламати, є те, чого в нас не відібрати. А ми, дівчата з України, співаєм, наче солов'ї. А ми хотіли, щоб усі ви посміхалися, і щоб душа відкрилась і звучала піснею.
Також присутні почули виконання усім знайомих пісень духовим оркестром коледжу. Студенти медичного коледжу неймовірно раді, що їм вдалося на якийсь проміжок часу відволікти кременчужан від важкого сьогодення своїм талантом.
Медична справа – це гуманітарна дуже професія, і ми розуміємо, що це дуже важливо. Як ми можемо, так ми і допомагаємо.
Останній час дуже напруження, постійно тривоги, постійне хвилювання. Це як підтримка, щоб трошки розвеселити народ, якийсь табу відпочинок, щоб вони відпочили, вони послухали, разом прийняли участь з нами.
Діти в захваті від концертної програми та неймовірно вдячні за цікаво проведений час.
Мені дуже-дуже сильно сподобався цей концерт. Мені найбільше сподобалася пісня «Ой у лузі червона калина». Дякую за цей концерт.
Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.